Понеділок не складний і не томний, коли в тебе в продажу з'являється такий автомобіль. Audi A шість дві тисячі сімнадцятого року, трьохлітровий бензин, повний привід і дуже-дуже заряджена комплектація. Go дивитися. Хенкок, двадцяті дисочки, пушечка. Supercharged комплектація, я думаю, ви розумієте, про що це. Датчики сліпих зон, безключовий доступ. Ну, по-перше, салон. Він виглядає надпрекрасно. Дерево, шкіра з перфорацією, бо в цьому салоні є підігрів усіх чотирьох сидінь, вентиляція усіх чотирьох сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять передніх сидінь. Все зроблено дуже шикарно. Також тут є люк, аудіосистема BOSE, чотирьохзонний клімат, мультимедіа, адаптивний круїз. І найголовніша фішечка цього автомобіля – можна слухати олдскульну музичку в найкращій якості. Цей потужний та до біса стильний автомобіль ви можете знайти в нашому салоні «AutoStar», на нашому сайті «AutoStar» і, звичайно ж, в нашому мобільному додатку «Автоклуб триста шістдесят п'ять».